Демократична мілітаризація суспільства – це коли е, люди, цивільні і молодь, усі залучені тим чи іншим чином до процесів оборони держави. Кожен на своєму рівні. Як я казала, що дітей в школах не обов'язково вчити стріляти, але там можна вчити першої допомоги чи літати на дронах. З університету і вже дорослих людей, очевидно, потрібно вчити також володіти і зброєю. І е, це передбачає те, що до військової справи залучені усі. Багато хто уявляє військову справу як крокування строєм по, по, по вулицях. Я не це маю на увазі. Я маю на увазі володіння навичками різних військових професій, і щоб кожна людина могла, розуміла, що вона це може робити. Тому що якщо ми е, в такі часи, в часи воєнного штабу і е, повномасштабного вторгнення в шестеро більшого ворога, лишаємо категорію людей, які ніяк не залучені в оборону, е, ми сприяємо тому, що цих людей перетягне сильніший наратив ворога на свій бік, що не потрібно воювати, скоріться нам. Тому або ми залучимо всіх, всі сорок мільйонів в оборону тим чи іншим чином, або ми за кілька років побачимо, як люди, які стояли осторонь, будуть говорити те, що Путін вклав на свої передачі.
А реально нам залучити всі сорок мільйонів в оборону?
Я вважаю, що достатньо, що реально залучити більшість. У будь-якого суспільства є, значить, якийсь відсоток активних людей і є, є відсоток засланих ворогів, і є ті, кого перетягне або одна група, або інша група на свій бік. Я вважаю, якщо в нас активна частина суспільства нормально почне з цим працювати, то нам реально залучити до цієї оборони більшість. Тому що, як показало опитування, оце, яке нам показувало, є дуже великий ресурс і мотивація в молоді насправді оборонятися. І ми повинні, ну, створити інституційно, аби це, ну, перетворилося в якісь реальні дії.